Нині Україна стикається з великим викликом війни – дефіцитом фахових кадрів, зокрема тих, хто може працювати у сільському господарстві. Саме тому учасники круглого столу обговорили розвиток дуальної освіти в умовах відновлення та зміцнення аграрної сфери країни.
Дуальний формат освіти – це передбачає те, що студент, навчаючись у навчальному закладі, паралельно не просто проходить виробничу практику, а вже працює на підприємстві, де здобуває свої професійні компетенції.
У сфері управління Міністерства освіти і науки України нині перебуває 120 державних закладів вищої освіти. Як зазначив Микола Трофименко, позиція Міністерства освіти і науки та уряду – розбудувати сильні університети для сильних громад. Важливим завданням є також активніше залучання бізнесу та демонстрація переваг інвестування у розвиток цих вишів.
Такий кейс у нас реалізується сьогодні в Умані. Український уряд дуже розробив механізм, мотивуючий для таких об'єднань. Ми інвестуємо в об'єднані університети ресурс Світового банку, наших донорів, 1,5 мільйони доларів в обладнання дослідницьке, яке має стимулювати розвиток науки. І сьогодні ми вже законтрактувалися, і тендерний комітет ваші заявки проголосував і прийняв. І протягом 2026 року те обладнання, яке ви замовили для своїх лабораторій, для своїх цілей наукових, воно буде поставлено.
Сергій Бабак каже, роботодавці відповідно до закону мають формувати половину складу наглядової ради професійних коледжів.
І це важливо, тепер ви можете впливати. Ви можете впливати не просто на призначення керівників, це було б занадто, вибачте, примітивно, а найголовніша ідея в тому, щоб ви могли впливати на освітні програми, на те, кого готують і як готують. Ми зі свого боку, як держава, це ще до нас розпочалося, але ми це активно продовжуємо, нарощуємо обсяги. Ми останні 8 років інвестуємо в навчально-практичні центри в колишніх ПТУ, зараз в професійних коледжах. У нас є справді сучасні, вже в Україні є повністю оновлені, новопобудовані заклади професійної освіти, якими справді можна пишатися.
Уманський національний університет уже має 8 фахових коледжів, розташованих у різних частинах регіону. Уманський національний університет уже має 8 фахових коледжів, розташованих у різних частинах регіону. Зокрема, на півночі Одещини працює Ананьївський аграрно-економічний коледж.
Готові працювати над розвитком нових освітніх програм, нових освітніх проєктів, відповідати на запити, які є в суспільстві, в економіці держави, в бізнесу, для того, щоб запроваджувати ці нові проекти в життя.
Олег Ганіць зазначив, що якісна освіта можлива тоді, коли теоретичні знання будуть підкріплені практикою. А надати сучасну та ефективну практичну підготовку сьогодні здатен приватний бізнес.
І коли місцевий приватний бізнес, те, що ви Правильно сказали, буде зацікавлений в співпраці з університетами, він буде надавати практичні завдання.
Під час круглого столу обговорили ключові формати дуальної освіти. Законодавство передбачає, що підтримка може надходити як у вигляді субвенцій від органів місцевого самоврядування, так і за рахунок приватних інвестицій. Адже держава вже створила широкий спектр можливостей для ефективної взаємодії освіти та бізнесу.